А зараз до смачної теми. Перелік їстівних об'єктів нематеріальної культурної спадщини України поповнюється новими стравами. Нещодавно туди віднесли міліну. Це така запіканка з тіста та сиру, яку готували жителі Одещини ще два століття тому.
Причому у Бессарабії жодне родинне свято не обходилося без цієї страви. Наша кореспондентка Тетяна Беженар поїхала у село Зоря, щоб дізнатися, чи готують там досі міліну, і отримати найсмачніший її рецепт, який передають із покоління у покоління.
Мы должны печь затопить так, чтобы печь была внутри, вот эти вот раскалена, раскалена, вот эти вот кирпичи должны быть белые.
Так, пані Ганна готує піч до випікання міліни. Вона українка з болгарським корінням і рецепт міліни дізналася від своїх рідних, які ще дві сотні років тому поселилися на цих теренах. Міліна – це традиційна страва мешканців Бессарабії, запіканка з листового тіста. Паралельно з підготовкою печі господиня замішує борошняну суміш. Тісто на міліну пані Ганна готує по-різному. Робить витяжне або ж тонко розкачує його качалкою. Як тільки воно стає схоже на папірус, посипає начинкою. Зазвичай використовує сир та бринзу, але може додавати й фрукти чи ягоди. Сиру міліну пані Ганна укладає до форми й заливає сумішчю яєць і сметани.
Чем больше сахара, тем лучше. Можно и медом помазать, но сахар это лучше. Все.
Щедро посипають цукром міліну й на традиційному весіллі під музичний акомпанемент. Роблять це з побажанням, щоб у молодого подружжя життя було солодким. Готують і куштують міліну ще й перед заміжжям дівчини. Такий звичай досі можна зустріти в цьому ж селі Зоря на Одещині. Смакування міліни супроводжується болгарським народним танцем хоро. Окрім міліни, куштують і варену курку.
Здравия, счастья, любовь и мир.
Късмет да имате и да бъдете хазяйва. Това ще родители га.
Здравия, счастья и любовь и деца.
За повір'ям, варена курка символізує процвітання роду, а міліна – лад та благополуччя у сім'ї. Окрім весілля, її печуть напередодні важливих родинних свят, наприклад, на відзначення хрестин, Нового року і закладання будівлі. Рецепт передають від покоління до покоління.
Раньше всегда делали невестки. Бабушки уже, как если своих сыновей женили, они больше этим не занимались. У них уже есть замена, есть невестки. Ну вот и невесткой была моя мама. <laughs> Она Делала эти милины и меня тоже научила.
В щедрому Бессарабському краї господині рецепт страв у таємниці не тримають. Навпаки, гостинно приймають та пригощають всіх, хто приходить до них із добрими намірами. І ця передача знань від покоління до покоління дуже важлива для нашої спадщини, кажуть у Одеському центрі української культури.
Дуже основне, щоб громада, на якій побутує, на території якої побутує ця нематеріальна культурна спадщина, визнавала це своєю нематеріальною спадщиною, охороняла її, ну і хотіла, звичайно, ділитися з нею світом.
Дослідники традицій лише на Одещині виявили понад сімдесят елементів нематеріальної культурної спадщини, досі живих у побуті. ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Телелурі, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».